Я би хотів сказати особливі слова про бажанішу Любомира. Ця світла людина народилася в 1933 році. Був голод. І ця думка мене наштовхнула на ті роздуми, щоб провести оту паралель між цією світою людиною і біблійною історією, історією спасіння. Голод. 33-го року. Смерть, страх, безнадійність. Але завжди в Біблії після таких речей ставалися переміни. Голод став причиною навернення блудного сина. Коли він вже розтратився своє майно, в тім краю якраз був великий голод. Він собі думає, піду до батька свого. Його наймити краще. Кормляться, як, як я, і прийшов. І ми пам'ятаємо ту подію. Голод, який е, був в часі Пророка Іллі, і посуха, і голод, і дощ не падав. І після того сталися великі переміни. Рівно ж так, як і у блудного сина, сталися переміни. І знаєте, дивлячись на цю велику постать блаженішого Любомира, ми бачимо, наскільки його життя є паралельне з Біблією. Якщо взяти вже у у 44-му році Він переїжджає до Австрії. Треба було тікати із тої Батьківщини, бо тому що була небезпека, загроза, знищення. Як само, так само, як Ісус Христос, Йосип і Марія тікали до Єгипту, тікали від переслідування, і ми бачимо, що блаженіший його життя дуже є подібно до тої історії Біблійної. У 49-му році Він. Прибув до Америки, він там викладав у Стенфордській семінарії. І що цікаво, в якому часі він почав викладати? В 30 років. У 30 років, так як Ісус Христос почав проповідувати в 30-річному віці, блаженіший, йшов тою дорогою Ісуса Христа. Він написав книгу Три дороги, і там у тій книзі розказується про дорога до себе, дорога до ближнього. І дорога до Бога. Це було його кредо, це було те, чим він жив, до чого він нас навчав, до чого він нас провадив. 2 квітня 1977 року в монастирі поблизу Рима Любомир Гузар був висвячений Верховним архієпископом Йосипом Сліпим на єпископа без згоди Римського архієрея. Йосип Сліпий, бачачи ту велику загрозу і небезпеку, яка чекала на наших священників. На наших єпископів, і на церкву загалом зобов'язаний був висвітити трьох єпископів таємно, щоб навіть ні ніхто про них не знав, щоб, якщо була би така загроза, щоб знищили всіх єпископів, щоб церква не, не пропала без проводу, висвячують оцих таємних трьох єпископів, і в цьому числі, і блаженіший Любомир. У нас, в нашій процедурі так складно, що єпископа має святити з погодженням апостольського престолу в Римі. Цього було не зроблено, і тому 17 років блаженіший чекав. Віці 75 років. І приїхав він дійсно сюди до студентів, як би відчуваючи. Що ці студенти це є то майбутнє, яке буде міняти нашу Україну. Так і сталося. Майдан, переміни, революція гідності, блаженіший шоу — він як Іван Предтеча був тим попередником тих подій, які Господь Бог казав, що їх треба пройти, бо народ молиться. Народ просить перемін, і ці переміни приходили через цю святу людину. Він Через своє спілкування з Богом, йому Бог відкривав ті речі, його Бог провадив. Ми можемо відбудувати державу спільними силами. Ніхто не може це нам зробити. І ніхто не може нам це дати. Ми мусимо самі. Щодня у своїх молитвах Любомир Гузар молився за мир і Україну, за те, щоб кожен українець повернувся до свого дому, до своєї родини. Наскільки ця людина була віддана своїй землі? Де б він не був, в яких би він не був умовах, а жив він завжди скромно і достойно, він завжди думав про Україну. Він переживав за неї, вболівав за неї. Я пригадую його проповідь, він казав, що як йому зробили зауваження, коли він приїхав. Ну, він розказує: любіть батьківщину, а він, будучи за кордоном, він розумів, що батьківщина це те, що щось далеко. І коли вже приїхав на рідну землю, любіть свою батьківщину, йому сказали, Владийко, нам же ми ж цю батьківщину, знаєте, нас тут так вже учать любити, Ви ж так не кажіть, кажіть інакше. І він каже: Я з того часу почав говорити про свою рідну землю. Про свою рідну церкву, бо я вже був тут в ній, жив нею, вболівав нею і радів всіма тими змінами, які приходили. Він не кричав і не наказував, але вів за собою тисячі людей, дорогою любові та поваги. У найскладніші для країни часи. Любомир Гузар завжди закликав спільноту жити в мирі та творити добро. Він учив нас власним прикладом. Він учив нас. Не з якихось великих книжок, а з свого пережиття і свого серця покріплюється то своєю молитвою, щирою молитвою. Він завжди казав, що і вчив нас, що молитва то є розмова із Богом. Але не той, хто до тебе якось відноситься незрозуміло, а той, хто до тебе не байдужий. Він учив нас, щоб ми розуміли, хто то є Бог. Він до нас не байдужий, Він нас любить. І ми повинні тим наповнюватися, ділитися, бо це є дуже дуже значуще в житті кожної людини, щоб ми наповнювали себе Богом, Його любов'ю і ділилися тою любов'ю із ближнім. Це дуже важливо. Блаженніший Любомир ніколи не ставив себе у центрі уваги. Завжди в центрі був Господь Бог. Саме тому Бог звернув на нього увагу всього українського суспільства, зробивши його пророком українського народу. В нашій церкві є, є оцей пристіл блаженішого любомира, на якому його портрет, до якого ми приходимо і молимося. На дев'ятий день була велика відправа. І також аж до 40-го дня ми будемо в нашій церкві у цей пристіл, де ми молимося за упокоєння душі, сина українського народу, Блаженішого Любомира Гозера Для мене це дуже велика втрата. Це була людина з дуже великим серцем, щира, відкрита, доброзичлива. Я надію, що Господь забрав його наверх, і Він йому дійсно дає змогу молитися так, як він молився за людей щиро, за нашу Україну, і так він нам буде допомагати зверху. Смерть блаженнішого це болючий удар по усьому віруючому світу та втрата для кожного українця окремо. Та, на щастя, любомир залишив нам великий спадок. Зі своїх висловів, що можуть служити заповітом для кожного українця. Життя блаженішого було наскільки святим і правильним, що його е, дійсно вже багато цитують. Він став таким знаним. Я теж хочу сказати, одну таку цитату пораду з його життя. Він казав, що до 40 років треба спілкуватися з тими, що старші від тебе. Щоб навчитися мудрості. Після 40 років треба спілкуватися з тими, що молодші від тебе, щоби залишатися, зберегти в собі почуття молодості. Свята людина, великий чоловік, великий мислитель. Надіюся, що скоро ми будемо молитися до нього за його заступництво, щоб він своєю святістю був достойний. На небі за наступатися за нас, за наш народ, за наших священників, за єпископів, за нашу церкву.